Це одна з ділянок, де триває будівництво магістрального водогону у Вінниці. На глибині у кілька метрів, наче металевий пазл, комунальники складають водомірний вузол.
Підрядна організація зараз на даний час виконує роботи по е, переоблаштуванню двох водомірних вузлів е, в двох е, водопровідних камерах, е, перепідключення новозбудованих, новопрокладених мереж до діючої системи.
Це один із найскладніших етапів роботи. Величезні металеві конструкції потрібно правильно приєднати та налаштувати.
А задвижки, то вони імпортні, турецькі, хавля. То дуже, ну, подивіться на ті задвижки Совєтського Союзу, яким вже шістдесят років, а ці новенькі, вони із гумовим покриттям, тобто в них нема проблем, щоб закрити чи відкрити.
На заміну металевим зношеним трубам встановлюють пластикові. Вони служитимуть втричі довше. Аби виконати перепідключення, жителі старого міста більше доби були без води. Це вимушений крок, кажуть у водоканалі.
Зумовлено це тим, що труби великого діаметра, тут у нас і шістсот труба, тут у нас чотириста труба, тут у нас труби двісті, триста, які потрібно звести в єдину систему. І також дуже велика кількість запірної арматури, також різних діаметрів, і триста, і шістсот, і чотириста, плюс додатково ми ще встановлюємо тут вантузи для випуску повітря, ну і відповідне обладнання, яке необхідно для безперебійної роботи даної системи.
Наразі будівництво магістрального водогону на завершальному етапі. У Вінниця облводоканалі вже проклали та підключили до мережі більше дев'яноста відсотків комунікацій. Реконструкція десятикілометрової ділянки водопроводу з вулиці Пирогова до Лебединського розпочалася два роки тому. Гроші на будівництво взяли у позику у Світового банку.